Good morning, children. Open your books, please. Uh, page one hundred seventeen. one hundred, сто, seventeen, сімнадцять. Page one hundred seventeen. Today we will answer the questions. Сьогодні ми будемо answer, відповідати the questions на питання. Погляньте, будь ласка, е, угорі у нас з вами перший ряд, е, це питання, ті, що в книжці. На них вже дані готові відповіді у презентації. Нижче це е, схожі питання, і ви маєте дати відповідь, замінивши слова, виділені жовтим. Тобто побудова відповіді за аналогією. Let's try. Давайте спробуємо. First of all, we need to read the questions. Перш за все, нам треба прочитати питання. Number one, номер один. Is she sad? Є вона сумна? No. No, ні. She is not. Вона не є. Дивіться, якщо в українській мові ми кажемо «ні, вона не сумна». Перший раз вживається «ні» на початку речення «ні, вона не сумна». А другий раз вживається е, поряд із словом «не сумна», правда? Не сумна. Так от, в англійській мові заперечна частинка «не» також вживається в такому реченні двічі, а тільки ставиться перший раз на початку речення, а другий раз у кінці речення, що дуже-дуже зручно запам'ятати початок і кінець. Тобто, якщо ми кажемо «ні», то в кінці обов'язково має стояти not. No, she is not. Або скорочено буде no, she isn't. No, she isn't. Апострофом буде скорочуватися О. Буде ось так. No, she isn't. Так, е, дивимося. Тепер у нас друге речення. Е, question number two. What is it? Що є це? В такому випадку відповідь вибудовується з кінця. It is – це є. Якщо предмет, е, пам'ятаєте, якщо говорили про одяг, все, що зверху е, в однині, все, що знизу в множині, тобто штани, шорти, ем, штани, шорти, джинси, туфлі, шкарпетки – це все множина, тому артикля «a» не ставимо. У нас з вами куртка – це jacket, jacket, куртка одна, отже, артикль «a» ставимо обов'язково. Відповідь буде наступна. It is a jacket – це є куртка. Question number three. Питання третє. What is he wearing? Що є він е, одягнений? Відповідаємо наступним чином. Дивіться, на першому місці буде he, він. На першому місці буде he, він. На другому is, є. Потім wearing, одягнений. Він є одягнений. Шорти множина, отже, shorts, shorts без артикля. Бачите, немає тут артикля, тому що shorts – це множина. He is wearing shorts. Так, тепер будуємо речення за аналогією. Is she happy? Вона є щаслива? Обираємо yes, she is. Yes, she is. Так, вона є. Number two. What is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is. Дивимося, спортивний костюм один. Отже, потім буде артикль a. It is a tracksuit. It is a tracksuit. Number three. Номер три. What is he wearing? Що є він одягнений? Або що він носить? Дивіться, на першому місці буде він, він. На другому місці буде is, he is, ніби he заміняє нам, he виступає підметом, is виступає присудком. He is, потім wearing, wearing, he is wearing. Замість слова what нам треба сказати, в що він одягнений. He is wearing, оскільки джинси – це множина, артикль не ставимо і говоримо jeans. He is wearing jeans. Next slide. Наступний слайд. Just a minute, хвилиночку. Question number four. What is it? Що є це? В такому реченні відповідь вибудовуємо з кінця. It is – це є. Шапка одна, отже буде артикль a. It is a. І шапка англійською буде hat. It is a hat.
Number five. Номер п'ять. Is she surprised? Є вона здивована? У нас два варіанти. No, she is not, або yes, she is. Вона в нас не здивована, вона засмучена. Тому ми говоримо no, потім особа she is і закриваємо not. No на початку, not в кінці. No, she is not. Або no, she is not. Number six. Номер шість. What is she wearing? Що є вона одягнена? Відповідаємо наступним чином. На першому місці she – вона, на другому місці is – є, на третьому wearing – одягнена, спідниця одна. Отже, обов'язково вживаємо артикль a, замість слова what говоримо a skirt. She is wearing a skirt. Вона є одягнена в спідницю. Number seven. Номер сім. What is it? Що є це? Відповідь з кінця. It is – це є. Це в нас стопа. Стопа одна, отже, артикль a необхідний. It is a foot. Якщо забули слово стопа, згадуємо слово football, складається воно з двох слів foot – стопа і ball – м'яч. Отже, it is a foot. Це є стопа. Розбираємо аналогічні речення. What is it? Відповідь з кінця. Замість слова what називаємо е, одяг, який у нас зображений. Светр у нас один, отже, не забудемо з вами поставити артикль a. It is a sweater. It is a sweater. Number five. Is he surprised? Зверніть увагу, у нас зараз замість е, дівчинки хлопчик. Отже, she ми змінимо на he. Is he surprised? Ми з вами відповідаємо yes. Потім замість she у нас буде he is. Yes, he is. Так він є. Окей, number six. Аналогічне речення. What is she wearing? Що є вона одягнена? На першому місці вона, she. На другому is, є, вона є. Потім слово wearing одягнена, вона є одягнена. Тепер дивіться, замість слова what нам треба поставити назву одягу. Шкарпетки. Це в нас множина. Отже, артикль «a» не вживаємо і говоримо слово socks. Socks. She is wearing socks.
Окей. And last, і останній, what is it? Що є це? Відповідь вибудовуємо з кінця. It is – це є. Тепер згадуємо, рука англійською мовою буде arm. Пишеться R, M, arm, читається am, am. Е, рука одна. Ми з вами не можемо сказати е, а потім сказати слово am. Дивіться, ми ж не можемо, ем, ми ж в українській мові не кажемо у Україні багато полів. Ми говоримо в Україні багато полів. Якщо слово починається на голосну, то ми перед ним ставимо в українській мові літеру, е, літеру В. Якщо слово починається на приголосну, ми ставимо літеру У, так і в англійській мові. Якщо в нас слово починається з голосної, то нам треба поставити артикль an, an, бо він закінчується на приголосний. І в нас виходить an arm. Якщо ж слово починається на голосну, то ми ставимо е, як тут a skirt. Отже, відповідь наступна. It is, далі артикль an, an arm. It is an arm. Це є одна рука. Ам-ам рукою. Окей, next slide. Наступний слайд. Це в нас вже останній слайд. Let's work. Працюємо. Number eight. Номер вісім. What is it? Що є це? Зверніть увагу, у нас з вами it стосується однини, а черевичка в нас два. Тому під час відповіді ми говоримо these are. По-перше, у нас it змінюється на these, вказівний займенник множини. Тепер форма дієслова to be в однині буде is, а в множині буде are, теж змінюємо. А, так, це нам поки не потрібно. М, Артикль нам поки що не потрібний, бо в нас множина. І слово shoes. Отже, відповідь буде these are shoes. Це є е, черевички.
Треба змінити тут питання в однині, а відповідь має бути в множині. Number nine, номер дев'ять. Is he clever? Є він розумний? Ми з вами бачимо окуляри, тому відповідь наша yes, he is. Yes, he is. Так, він є. Number ten, номер десять. What is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is – це є a одна t-shirt футболка. Футболка ж одна, тож артикль нам треба обов'язково. It is a t-shirt. And last, і останнє. What is she wearing? Що є вона носить, або що вона одягнена? She на першому місці вона, на другому місці є, wearing одягнена, сукня одна, отже артикль a необхідний, a dress. She is wearing a dress. Вона є одягнена в сукню. Продовжимо з аналогічними реченнями. Дивіться, якщо в нас з вами в множині ми переробили на these are, то тепер у нас черевичок один і нічого не змінюється. Так, так і буде it is з кінця, черевичок один, отже, артикль необхідний. It is a, один черевичок буде shoe. It is a shoe. Це є черевичок. Number nine. Is he tired? Є він втомлений? Який же ж він втомлений? No, he is not. No, he is not. Number ten. What is it? Це в нас, а що є це? Це в нас пальчик. Пальчик один, отже, артикль «a» необхідний. А палець, нагадую, буде finger, finger. Тому з кінця it is, далі a finger. It is a finger. And last question, і останнє питання. What is he wearing? Зверніть увагу, що в нас she змінилося на he, і слово dress, сукня, змінилось на слово cap. Артикль «a», оскільки кепка одна, ми лишаємо, ми з ним нічого не робимо. Отже, говоримо на першому місці he, на другому місці is, на третьому wearing, he is wearing, далі a cap. He is wearing a cap. Він є одягнений в кепку.
Окей, thank you for your work. Дякую за вашу роботу. See you next lesson. Побачимось наступного.